У вас болить коліно, але у вас болить не коліно. Чому?
З іншої сторони, якщо ми бачимо, що в коліні є вже ознаки артрозу, є стончення хряща, є деформація самих поверхонь, є десь дегенеративні зміни і так далі, ми тоді будемо на ці речі впливати вже зовсім інакше.
Безпосередньо, так.
Так, але тим не менше, це такі речі якраз спостерігаються часто у спортсменів, коли бачиш, що він до тебе звертається з, якби болить коліно, борці, до речі, часто так само, але вони десь себе трохи і травмують, ну, десь зв'язки апарату не страдає, але тим не менше, дуже часто це є ті речі, які не є первинними, а є вторинними.
Угу.
Є вторинними за рахунок там перекосу тазу, за рахунок защемлення якогось нервового корінця. Хоча такі речі це не є настільки часто, щоб сказати, що це от правило. Це, знову ж таки, ми говоримо з тобою за виняток.
Так, просто от е, я, як це розбирати, як це розуміти, тому що ж по-різному буває.
Для цього і є поняття якогось комплексного обстеження, людина розуміє, усвідомлює, знаходить додаткові методи обстеження, всі вони сприяють тому, щоб мати якусь загальну картину уявлення того, що є першопричиною, на що треба як мінімум впливати.